Ремінь не сходиться у вас на поясі. Увага, питання! Як заправити короткий ремінь у штани так, щоб він зійшовся на поясі та застебнувся? тридцять секунд на роздуми. Для відповіді на це питання вам не знадобляться глибинні наукові знання та багатий життєвий досвід. Розгадка знаходиться перед вами та у ваших руках. Думаємо та радіємо її простоті. Увага! Правильна відповідь.
Що робити? Спробую використовувати його ось таким чином. Ось таким чином він знов працює. Тут його нема. Я дуже задоволений.